Грижа міжхребцевого диска часто супроводжується болем, запаленням і набряком. У пошуках природної підтримки найчастіше згадують екстракт босвелії та папаїн, але діють вони по-різному. Босвелія – індійський ладан. Потужний природний протизапальний засіб. Зменшує біль і скутість, знімає набряк навколо ураженого нерва, має накопичувальний ефект при регулярному прийомі. Вона добре підходить для довготривалої підтримки. Папаїн – фермент з папаї. Розщеплює білкові комплекси у вогнищі запалення, знижує запалення та тиск на нервові корінці, покращує рухливість і зменшує відчуття скутості. Корисний для швидкого зменшення болю та набряку. І висновок: якщо потрібна тривала протизапальна підтримка, обирай босвелію. Якщо хочеш зменшити біль і набряк швидше, зверни увагу на папаїн. Ідеально це поєднувати. Пропаїн від рослини Карпат, тут і папаїн, і босвелія, а ще екстракт виноградної кісточки, N-ацетилдеглюкозамін та вітамін В6. Рекомендую кожному, хто страждає на болі в хребті внаслідок протрузій чи гриж. І в поєднанні з лікувальними вправами пропаїн дає чудовий та очікуваний результат.